Привіт всім шанувальникам турецького кіно! Раді представити топ найкращих турецьких комедійних серіалів. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Іноді життя прекрасне». Картина про вчительку-ідеалістку Хаят і про проблеми, з якими вона зіткнеться в школі, про життя, яке вона веде разом із сестрою Гюзде, що тільки не звалюється на голову вчительки Хаят через принципи, яких вона дотримується. Проблеми не відпускають вчительку й після того, як вона йде з приватної школи до ліцею Анадолу. Розбиваюча серця. Успішний молодий академік Мурат, який тривалий час проживає в С Ш А, повертається на батьківщину до Туреччини. Якось під час прогулянки з другом він випадково зустрічає молоду чарівну циганку Асрет, шалено закохується в неї. Після цього його життя різко змінюється. Повний місяць. Назли найбільше в світі бажає відкрити власний ресторан, стати професійним кулінаром, навчитися японській кухні. Поки ж вона студентка і щоб заробити на життя, Назли влаштовується на тимчасову роботу. Дівчина стає особистим кухарем бізнесмена на ім'я Феріт. Внаслідок різних збігів вони починають зближуватись, а потім і закохуються. Але це кохання неможливе. Чоловік з примусу. Омер – єдиний спадкоємець. Через його розгільдяйства батьки, щоб захистити його від наслідків, вирішують його одружити. Наречена була обрана батьком. Вона була донькою його друга з бізнесу. Батько хотів цим шлюбом влаштувати долю сина, але насамперед вирішити свої фінансові проблеми. Кохання не розуміє слів. Хаят народилась в невеликому провінційному містечку. Разом із двома своїми подругами вона переїжджає до столиці. Мурат – красень і багатий спадкоємець. Їхня перша зустріч була наповнена ненавистю. Однак через деякий час між ними спалахнуло справжнє почуття, та молоді люди відчайдушно покохали одне одного. Але чи зможуть вони пронести своє кохання через численні труднощі та випробування? Номер триста дев'ять. Лале, яку покинули перед весіллям, поставила хрест на коханні. І все ж таки, не відмовивши мамі, яка намагається видати її заміж, вона погоджується піти на зустріч, організовану мамою з професором Онуром. Але той, що присів до її столика, зовсім інший Онур. Це непорозуміння призведе до несподіваних результатів. Рання пташка. Санем – дівчина весела та життєрадісна. Щоранку вона прокидається раніше і відкриває магазин замість хворого батька. Тому її прозвали Рання пташка. Дівчина змушена шукати хорошу роботу, інакше її видадуть заміж за друга дитинства. Врешті-решт, Санем влаштовується у видавництво, де працює її сестра Лале. Тут і розпочинаються її пригоди.
Серіал «Вишневий сезон». Головна героїня серіалу – юна та прекрасна дівчина, яку звуть Ойкю. Ще будучи дитиною, вона була таємно закохана. Серце нашої героїні розривалось від почуттів до хлопця, і тим важче їй було спостерігати за тим, що він зовсім не звертав на неї уваги. Юнаку дуже подобалась її близька подруга на ім'я Шейму. Невідомо, як склались би стосунки в цьому любовному трикутнику, якби одного разу доля не звела Ойкю з Аязом. Аромат полуниці. Історія кохання юної та прекрасної дівчини Асли. Вона мріє стати кондитером світового рівня. І якось доля зведе її з молодим і багатим хлопцем на ім'я Бурак, найзавиднішим нареченим Туреччини. Зустріч не виявиться приємною. Вони зненавидять одне одного. Якось дівчина з подругою їде до Бодрума. Яке ж було її здивування, коли в літаку поряд з нею сидів той самий хлопець. Серіал «Кохання напрокат». Молодий привабливий хлопець Омер процвітає в модному бізнесі. Так як його кар'єра вже склалася, родичі хочуть одружити його з гарною дівчиною, яка щойно повернулася з Америки, здобувши там освіту. Але в неї тільки й думки про те, як вона буде виблискувати у вищому світі. Хлопцю взагалі ця витівка не по душі. Випадково він знайомиться з молодою дівчиною Дефне, офіціанткою в кафе, сім'я якої потрапила в скрутне становище завдяки братові. Для того, щоб позбавитись нав'язливої нареченої, він цілує Дефне на очах у тітки. Тітонька ж вирішила скористатись цією ситуацією та підкупила Дефне для досягнення своєї мети – одружити племінника. Не забудьте написати в коментарях, який серіал вас зацікавив найбільше, а в знак вдячності за нашу роботу поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наступні відео, а їх ще буде дуже-дуже багато. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!